Вітаю всіх! Давайте подивимось таку тему, що хочуть передати вам ваші предки. Спочатку на Таро Змій я хочу подивитися, хто зараз дивиться мене. А потім вже я буду дивитися, хто прийшов до вас і що саме хоче вам сказати. Я не буду розтягувати це відео, я хочу трошечки зробити його коротеньким, щоб не розтягувати, знаєте, на години. І так, хто до мене зараз прийшов і хто дивиться це відео. Знаєте, я можу так сказати, людина, яка перебуває зараз у моменті, коли у неї руйнується життя після якогось по семірки мечів, зради, поразок в відносинах, обману, самообману, маніпуляції. Тобто, що може бути пов'язано з тим, що коли можна зробити за спиною дуже боляче, але це обдумано. Можливо, щось пов'язано грошима. Людина, яка, можливо, щось втратила. І на дні колоди у мені сімірка пентаклів. Це говорить про те, що ми бачимо тут змія відползає від цих маленького численності також пентаклів. Вона хоче більшого. І можу сказати, що в мене дивиться людина, яка більше не очікує чогось того, що вона хотіла би здобути. Вона, напевно, дуже багато чогось, можливо, це в матеріальній сфері, це, можливо, може бути і по роботі, і в коханні, де завгодно. Людина вже не очікує, вона пішла своїм шляхом. Давайте подивимось, хто прийшов до вас, яка людина, який хранитель вашого роду, чи насамперед ви можете подумати про своїх рідних, яких немає вже з вами. І зараз, можливо, нам щось дадуть карти, відповідь стосовно цього. Яка людина до нас прийшла? Тут вже можу сказати, що людина відпочиває, І по древу я можу сказати, що ця по роду. Насамперед, це карта роду. Древо взагалі це карта роду. І тут мова йде про те, що до вас прийшла людина, яка мала магічні здібності. Це жінка по місяцю, яка мала інтуїцію глибоку, зв'язок з підсвідомістю та потобічними знаннями. Це може бути хтось, хто був духовним наставником або мудрою берегинею роду. І ця людина бачила і знала більше всіх, і вона, знаєте, ну, насамперед, напевно, хоче вам вже розповідати, тому що тут іде мова про мудрість, мудрість, знаєте, роду. Тут прийшла жінка дуже мудра, дуже, дуже така впевнена, знаєте, йде така енергія, дуже сильна енергія, енергія тут дуже сильна. І вона хоче, напевно, вам щось сказати стосовно, що вона хоче вам передати. Ну, я бачу, що тут вона вас бачить дуже гарною жінкою, мати, дружиною, тобто імператриця виходить. У цій імператриці дуже багато страхів стосовно сім'ї. Так, і у вас теж є потенціал по жриці. І на дні колоди, тільки в цій колоді є, це темна колода, є 23 аркан, і це дзеркало. Вона вам хоче насамперед сказати, що ви відзеркалюєте її. І у вас тут виходить теж жриця. І подивіться, яка жриця. Вона вам говорить тихіше, мудріше, повільніше. Що вона вам хоче сказати? Вона просить вас знайти те, що вам запотрібно більше, більше для вас, що вам запотрібно стосовно вашого відчуття гармонії, балансу, дій і також побороти ваші страхи стосовно щастя, стосовно сім'ї. Ваші страхи зараз тут надумані більше вами. І вона вам про це хоче сказати, щоб ви зібралися і зрозуміли, що ви дуже мудра і дуже Жінка, яка має зв'язок з цією берегинею, яка до вас зараз прийшла. І вона може вам говорити ще про те, що у вас цей потенціал є внутрішньо, і вона хоче вам допомогти його відкрити. І робить насамперед для себе те, що вам хочеться. Відкривайтеся, але не кожному. І ще раз подивимось на цю карту. Тихіше, мудріше, повільніше.